Замислювалися коли-небудь, що всередині ручної гранати? Давайте розберемо її на три основні частини. По-перше, це корпус. Це зовнішня оболонка, зазвичай виготовлена зі сталі або пластику. На осколкових гранатах, таких як M67, ви побачите характерний малюнок на поверхні. Це зроблено не просто для зручності тримання. Така насічка розроблена для того, щоб під час детонації корпус розривався на прогнозовані смертоносні осколки. З іншого боку, димові гранати мають спеціальні отвори для виходу диму. Далі йде наповнювач. Саме він виконує основну роботу. Для вибухових гранат це може бути щось на кшталт суміші Composition B або тротилу. Запалювальні гранати наповнені термітом, а димові містять спеціальну димову суміш. І нарешті запал у зборі – підривник. Це мозок гранати. Він містить ударник, елемент затримки часу та детонатор. Уся конструкція надійно фіксується запобіжною чекою та важелем, часто з додатковою запобіжною скобою. Витягніть чеку, відпустіть важель, і відлік пішов.